Всім привітики! За наявності ось такого класного дзеркала я сьогодні почну свій відеоогляд не з санвузла, як це буває зазвичай, оскільки тільки там є дзеркала, а зі спальні.
У нас у спальні, крім того, що шикарні панорамні вікна, які додають багато світла, просто заливає кімнату вживу, дуже класно виглядає. Та ще й тут у нас є гардеробна, містка шафа для зберігання речей, ось тут ви бачите з дзеркальцем, і велика, ось, велике ось таке ліжко з якісним ортопедичним матрацом, все новесеньке, є на ньому наматрацник, це дуже зручно. І ось ці віконечка, звісно, це дуже класно виглядає в інтер'єрі. Кімната доволі велика, вживу взагалі, та простора. Ось бачите, як красиво виглядає у нас спальня. Далі переходимо в зону коридорну, звідки безпосередньо у нас розгалуження, ось пряменько ви бачите кухня, права кімната, зліва це у нас санвузол, ось такий він у нас суміщений. Є пральна машина Samsung, все теж новеньке, сантехніка якісна і все потрібне є. Кухня теж велика, і що мені подобається, вихід одразу на балкон, це доволі зручно. Велика обідня зона, ось тут ліворуч на чотири персони, новесенький великий повногабаритний холодильник, газова поверхня, духова шафа, витяжка. Тут у нас двоконтурний газовий котел, відповідно, опалення індивідуальне газове. Взагалі цей будинок утеплений і квартири на Академічному доволі економні. Ось такий у нас є балкон, він дуже великий, ось так я на панорамно вам покажу, є сушка для білизни. І ви бачите, наскільки багато місця. Ще ось так подивимося кухню з іншого ракурса, щоб все детально роздивилися. Мікрохвильовку, до речі, за потреби придбають власники, тобто, якщо вона буде потрібна, то обов'язково буде придбана. Квартира дуже класна, вживу надзвичайно акуратна, рекомендую, тож телефонуйте, вона вже вільна, покажу в зручний час.